Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на одному з наших об'єктів. Паркан вже змонтовано, все виглядає дуже гарно і навіть не віриться, що роботи тут ми почали більше 3 років тому. Сторінки проекту перетворилися на цей сучасний і стильний паркан. Майже всі елементи розроблялись індивідуально, саме під вимоги на об'єкті. Ми мали основу з шлакоблоку, яку потрібно було задекорувати, враховуючи всі неточності мурування.
З компанією BONA TRADE ми познайомились на виставці. Це було в 2021 році. Шукали якраз рішення для нашого забору. Забор непростий. В своєму складі ми робочої документації не мали. Тобто шукали саме такого виробника, який міг би підлаштуватися під усі наші вимоги і сподівання, що в кінцевому випадку ми отримуємо дійсно якісний, класний продукт, який, перш за все, буде подобатися замовнику. Працювали ми на протязі 2 років, проект був непростий, було немало складнощів, але щодо компанії BONA TRADE і її фахівного складу, можу сказати, що в принципі впорались. Шукали непрості рішення, завжди вели комунікацію, були на зв'язку. В результаті ми маємо товар, на який ми, в принципі, сподівалися, відповідної якості. Нам нарешті на зараз все подобається. Я не знаю, як часом поведе себе фарбове покриття, але поки досить достойно себе поводить і в прибиранні, і в відношенні якихось механічних втручань, а такі були. Резюмуючи, ми задоволені, я як представник замовника задоволений, відповідальний підрядник. В принципі, будемо рекомендувати нашим колегам і нашим знайомим. Дякую.
Давайте детальніше ознайомимося з особливостями паркану. Почнемо з секцій. Фасад та двір зсередини оздоблено ламелями з оцинкованого металу з послідуючим фарбуванням порошковою фарбою. Фарбу обрали від австрійського виробника Tiger з структурою дрібний наждак. Всі кронштейни і метизи, що використовувалися для монтажу, приховано декоративними накладками, які закріплені надійними, але не громісткими болтами, що не забирають на себе уваги. Ламелі виготовлялися на листозгинальному обладнанні з ЧПУ управлінням. Вони досить жорсткі за рахунок товщини металу та чітко тримають лінію. Розмір одного такого проєму в середньому 5,5 на 2,5 метри. Це тільки металева частина. Кожен проєм відрізняється по ширині, тому всі секції збирались індивідуально, на об'єкті нічого не підрізалося і не перезбиралося. Окремої уваги заслуговують відливи і декоративні накриття на колони та секції.
Відливи у нас змонтовані в два рівні. Вони виготовлялися під кожен проєм. Були розроблені спеціальні замки, щоб відлив чітко стикувався один з одним і при цьому місце з'єднання не виділялося. Як бачите, тут немає ніяких щілинок, виступів, все акуратно виконано. Враховані навіть такі дрібнички, як бокові заглушки. Накривки на колони і секції виконані з ефектом левітації, назвемо це так. Їх виготовлення було досить кропітким, так як металеву частину паркану ми вивели в рівень, а блоки були викладені нерівно. Тому нам довелося всі елементи виготовляти індивідуально, щоб візуально не було ніяких дефектів і все стало на свої місця. Під кожен елемент на лазері вирізалася заготовка, яку далі згинали і фарбували. Потрібно визнати, ми зробили більш ніж 4 партії зразків, перш ніж дійшли необхідного результату. Все зібралося чітко, кожен паз, виріз, все стало на своє місце. Для хвіртки й воріт ми теж розробили спеціальну форму ламелей, щоб вона співпадала візуально з ламелями на секціях, але при цьому була непроглядною з двох сторін і вентилювалася. Рами хвіртки і воріт виготовлені з оцинкованої труби, зварні шви додатково оброблені методом електродугового цинкування. Хвіртка – це завжди родзинка фасаду. Замовник обрав ручки з нержавійки на всю висоту. Замок врізний, електромеханічний, в комплекті вся фурнітура, гнучкий елемент прихованого монтажу, накладки, притворна планка, ущільнювач. Завіси алюмінієві, регулюються в трьох напрямках, фарбування в колір хвіртки. В хвіртці прораховані всі моменти, використані приховані болтові з'єднання, щоб все виглядало акуратно. Ворота – це ще одна родзинка на цьому об'єкті. Їх висота 3 метри, проїзд 6 метрів. Але місця під відкривання недостатньо, тому було прийнято рішення зробити їх з двох частин. Вузол з'єднання стулок обладнаний спеціальними кронштейнами, що дозволяє стулкам фіксуватись і при цьому двір не проглядається. На кожній стулці закріплено спеціальний У-профіль, який через ролик контролює відкривання і вітрове навантаження. На консолі розміщено регулювання від провисання, яке закрито декоративною накладкою. Фурнітура воріт, зубчата рейка, профілі, накладки, уловлювачі і обмежувачі – все пофарбовано в колір паркану. Насправді дуже складно показати всі тонкощі, що були виконані на цьому об'єкті, розказати про всі зміни, переробки і проєктування в п'ятихвилинному відео. Паркан змонтовано в 2022 році. Зараз ми можемо оцінити якість. Фарба не вигоріла, має цікаву структуру, завдяки чому колір здається більш глибоким і насиченим. Хвіртка і ворота ідеально працюють, секції накривки міцно закріплені і тримають форму.
Якщо вам сподобався результат і ви також любите і цінуєте якість, ми з радістю допоможемо вам реалізувати ваші задуми в життя. Знаходьте наші контакти в описанні під цим відео, а також знаходьте нас в соціальних мережах і заходьте на наш сайт. Зустрінемось вже на вашому об'єкті.